Так, що в нас нижче? Ой-ой-ой! Порося, хряк! Іди геть! Опа, скелет, let's go, братуха! Вали мене! О, ще один, супер! Бийте! Та ви нубаси, я навіть роздінусь! І як ми зараз спробуємо померти? Давайте спробуємо задихнутись? Чому б ні? Давайте вотердропчика робити не будемо, просто спригуємо і... Йо, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті, але тільки сьогодні ми зможемо скрафтити понад двадцять чи тридцять чи п'ятдесят нових тотемів безсмертя. І кожен із них буде мати свою прикольну фішку. Але перед цим всім я би хотів попросити вас поставити вподобайдена і підписатись на канал, тому що це ультра-ультра важливо. І для початку, як я розумію, нам можна дерево не добувати. Нам потрібно знайти селище, в якому ми вже зможемо вбити голема і пробувати відправлятися в печеру, а потім і в незер, тому що нам потрібно дуже багато золота, нам потрібно дуже багато різних предметів із різних злих або й добрих мобів, для того, щоб можна було крафтити їхні тотеми безсмертя. Можна скрафтити ніби як навіть тотем безсмертя Ендер Дракона. Ви розумієте? Ендер Дракона! Це вообще шок. І як це правильно зробити, я поки що не знаю. Нам потрібен верстак тотемний, який крафтиться з верстака і тотема безсмертя. Проте, слава Господу Богу, що тотем безсмертя можна скрафтити. Опа, а ось до й наше селище, братва. Так, що тут у нас є? Я сподіваюся на те, що тут є сіно. Тут є сіно. Ще треба відразу знайти селянина, який зможе нам продавати смарагди. Ось цей, наприклад, може. І як правильно зробити? Правильно тебе якось десь закопати тут. Тому що за допомогою сіна можна з тобою поторгуватися і забрати в тебе нормально так смарагдів. І це було б супер. Тоді беремо нашу кам'яну мотику і бистренько пробуємо добувати купу-купу сіна. Я сподіваюся, його тут десь багато наспавнилось. І тут є ще й голем, це теж дуже супер класно, тому що за допомогою нього можна скрафтити собі відразу залізне кайло. І це було би супер. Але щось сіна я не так багато і бачу. Ось до є ще. Та й все. А, ні, тут далі є ще. Nice, непогано. Ми відразу зараз можемо намінятися цього сіна на велетенську кількість смарагдів. Але сіно не супер класно міняти. Дуже би класно було би міняти якесь, наприклад, дерево. Бо сіна багато не напасешся. Його хоч тут і купа, як оказалось, але, ну, краще було би хліба собі скрафтити і їсти його цілу серію, а не потратити зараз все сіно на, на смарагди. Можливо, тут є другий голем. О, палки, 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 палки! Відразу! Братуха, падай! Хух, я тебе закрив. Так, а ти що? Гнилу плоть! Ти теж, братуха, пригай туди. А ти що? Картоплю на смарагд? Ні, ти мені не підходиш, бро. Окей. Тоді ми зараз беремо, просто забираємо два люка, закриваємо наших чувачків. Я їх би зараз спробував ще трішечки підкопати, для того, щоб їх можна було спокійно зачинити. Nice! Коротше, ми знайшли прям реально супер круту штуку. Ми тепер за допомогою палок зможемо купувати собі смарагди. Це супер чітко. Зараз тепер з сіна можна зробити стак пшениці, а з іншого сіна просто його обміняти на смарагди. Так, де ти там? Ось доти, братуха, давай. Я готовий обмінюватись. І все, дев'ять смарагдів. Ну, непогано, непогано. О, тут є ще сіно. Боже, як мені щастить в цьому селищі. Так, кошак, обережно. Так, голем, я, звісно, вибачаюсь.
Ого, ти знаєш, це тобі потрібно вибачитись за те, що ти вкоїв, бро. Ти прям начудив реальну халепу. Хто тобі розрішав мене взагалі вдарити, бро? Зараз ти отримаєш на горіхи. Я з тебе кайло зроблю, піду добувати діаманти. Бемк. Три штуки якраз на кайло. Nice. Це прям супер. Так, але зараз я вже бачу, що вечір наступає. Я би хотів лягти, а ти як ліг, а я не можу. Старий, каплюсь, ти як лягаєш? О, і я можу. Nice. Солодких снів. О, доброго ранку, доброго ранку, всесвіт, і Саня готовий покоряти його. Так, для початку нам потрібно що? Правильно, спуститися в глибоку печеру, де ми вже можемо добути easy багато заліза та вугілля. А потім ми спустимося ще глибше для того, щоб добути діаманти. Let's go! Фух, їх тут купа просто. Обалдеть! Мені цього вистачить на дуже багато тотемів. Так, скільки в мене їх? Сім штук, обалдеть. Так, тут нема більше? Ні, поки не бачу, поки не бачу. Зато бачу трішечки вугілля, яке мені теж в цілому то потрібне. Та заліза тут теж є трішечки. І головний інгредієнт для тотема — це золото, яке я теж ось дознайшов. І ви знаєте, воно мені потрібне. І потрібно його найбільша кількість. Навіть більше, ніж смарагдів, навіть більше, ніж діамантів, золота треба прям купа. І скоріш за все будемо добувати ми його в пеклі. Тому що в пеклі його дійсно багато. Якщо ми знайдемо бастіон, в бастіоні повинно бути дуже багато блоків золотих, і це супер класно. О, смарагди! Тихо, Санчоус, обережно, пригаємо. І тут діаманти ще є. Обалдеть, як мені пощастило. Ну, смарагд, правда, один, але нічого страшного. Головне те, що тут є теж діаманти, які мені доволі таки потрібні будуть. Let's go сюди. Nice. Скільки в мене їх уже? одинадцять. одинадцять штук. І зараз ми беремо, добуваємо трішечки каміння для того, щоб зробити пічку, для того, щоб зробити портал. Бем, кругляк, пічка, залізо, жарся. А я погнав шукати зараз трішки гравію. Я сподіваюся, що я його тут зможу знайти. І ондо він! Як мені сьогодні щастить? А, так він і ось до є. Nice. Добуваємо. Все, кремінь є на базі, погнали. Тільки знаєте що? Минулого разу я пішов без броні в пекло. І я зрозумів, що це халепа. В пекло треба йти хоча б з мінімальною кількістю броні, щоб хоч трішки вижити. А броню ми можемо зробити залізну. Супер easy. Крафтимо собі штани, шолом, чобітки і обов'язково нагрудник. Так, залізо де? Є ще трішки. Робимо також собі відро обов'язково. Бемк, все. У мене є повен сет броні, у мене є меч, у мене є все. І мені тепер треба піти і набрати водички. Бемк, халява. Все, портал готовий, easy. І ми робимо кресало собі. Ще заліза трішки є, якраз мені його вистачить для того, щоб зробити собі і меч, і сокиру. Бемк, сокира і бемк, меч готовий. Ви скажете: Сань, чому ти не тратиш діаманти? Так я вам розкажу, тому що діаманти мені ще потрібні будуть для того, щоб робити тотем. Тільки правда, для того, щоб зробити тотем, мені треба пережарити ще ще золото. І у нас пережарилося золото. І для того, щоб скрафтити першого тотема, нам потрібно викинути чотири золота, два смарагда, один діамант. Бем! І у нас з'являється тотем. І ми його беремо, кидаємо на верстак, і у нас з'являється тотем крафтер.
Це просто неймовірно. Проте тут ми не можемо нічого зробити, тому що у нас більше немає ніяких тотемів. Проте, якщо ми зламаємо цей верстак, тотем у нас знову з'явиться. Це супер-супер класно. Проте я думаю, що можна вже йти і спускатися в Незер. Let's go! Опа! І ми в пеклі, і ми відразу біля бастіона! Хо-хо-хо! Let's go! Це супер класно. Я сподіваюся, що тут є дуже багато золота рядом в блоках. Якщо воно тут є, це неймовірно круто. І мені неймовірно пощастило. Тихо! На! Отримай плюху. Так, є ще чуваки. І ти отрим... Оцей сильний. Оцей сильний чел. Він прям реально потужний. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, вас багато! Вас багато! Ні-ні-ні, Санечка. Санечка, живи. І їж. Живи і їж. І все буде добре. Так, поки що ніякого золота я тут не бачу. Невже мені не пощастило? Так, друзі, ідіть геть. І ти підходь. А ти, малий, що? Будеш агритись на мене? Чи ти вже впадло? Ну і ти отримай плюху свою. Так, ззаді нема нікого. Я їх чую! Я їх чую і бачу! Вали, Сань! Просто вали, просто вали, просто вали, просто вали. Просто біжи звідси, будь ласка. Тут є скриня, непогано. Тут є незеритовий уламок. Так, братуха, о, ти сильний, потужний, я розумію. Ти дуже жорсткий, в тебе багато хп, ти больно б'єшся. Я тебе вбиваю. Для того, щоб ти не натворив халепи тут мені. Так, і ти теж іди геть. І де тут ще малий твій друг? О, ось до. Ну ти, правда, не сильний малий, ну вже і не друг. Так, що в нас нижче? Ой-ой-ой! Порося хряк! Іди геть! Я не хочу м'яса, а то я щас сам стану м'ясом з тобою. Тихо, тихо, живем, їмо. Так, там є скриня. І там, скоріш за все, теж. Хух, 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 регенеруємося. У мене є тотем безсмертя, але я не хочу його витрачати. Але, можливо, доведеться, тому беремо його в руку. Тут ще два чувака дуже потужних. Треба щось придумати. Так. Свиня, хряк. Давай поїмо, поки ти мене не дамажиш. Буду я тебе дамажити. А то ти такий потужний, чувак. Тебе краще вбити. Так, хто тут ще у нас є? Хто тут ще? Так, ой, там є скриня. Супер. Так, ну, поки що тут я не бачу нікого, тому піду в цю сторону. Бемк. Золоті злитки, залізний блок, стріли, непогано. Я би навіть сказав, це супер. Так, тут у нас немає ніякої скрині. Вроді як немає. Ну і золота я тут не бачу, що в блоках було багато. Правда, тут є оці чуваки, з якими краще розбиратися і тікати, бо вони прям серйозні, вони прям дуже сильні. У мене вже три сердечка лишилось. Одного вбив. Давай ще й тебе. І тебе вбив. Ні-ні-ні, хтось напав. Хтось напав на мене. Хтось напав, не бачу. Йой-йой-йой. Фух. Два сердечка. Так, жучара, йди геть. Вас там купа, боже. Коли ви вже всі тут помираєте? А ти де взявся? Га? Ой-ой-ой, знову напад, знову розбираємося. Так, тут повинна бути скриня, вона тут є. Небесна кара. Ну, непогано, непогано. Ще один незеритовий уламок. Це хорошо. І все, скринь нема. Це безтолковий бастіон, мені треба нормальний. А ось до народ іще один бастіон. Я сподіваюся, що тут буде дуже багато золота. Якщо чесно, я не впевнений, але поки що треба розібратися із оцими піглінами, тому що вони Можуть мені заважати прям конкретно. Дивіться, я тоді був наверху, вниз я не спускався. Давайте зараз я залутаю чисто низ. Мені здається, що саме тут є щось цікаве. Тому що наверху тоді нічого цікавого я особо не знайшов. Заходимо, дивимось, що ми бачимо. Поки нічого. Бачимо пігліна, якого ми вбиваємо. Бачимо золото, хряка бачу, жорсткого чувака бачу з сокирою. Тихо, тихо, тихо. Санчелос, тебе заагрив, біжи до мене. Я зараз тебе постараюся в лаву скинути. А не сильно ти й в лаву скидуєшся, ти супер розумний. А ти нерозумний. А ти нерозумний. <laughs> Ха-ха-ха. Гори тепер. Блін, меч майже поломаний. Давайте золото заберемо. Бемк. Так, тут є жорсткий чел. Тікаємо. Він може мені голову поламати. Ну не то, що поламати, а ну там тако розбити її. <laughs> Вим'я натягнути на голову. Так, хаваємо. Там воно ще жорсткий ходить. Ну одного жорсткого я розвалив. Бемк, скриня. Золоті блоки. Все, тікаємо. Я валю. У мене є багато золота. У мене є купа золота. Просто біжимо, спускаємося, перепригуємо. Бемк, все, пошурували звідси. Пошурували. І ви знаєте що? Було би досить непогано зараз взяти, переробити всі блоки на золото. О, йо, в мене багато. Ще отако зробити. Золотий самородок мені не потрібен, це не потрібно. І з золота знову зробити блоки, щоб не загружати весь інвентар свій. Оце можна викинути. Це мені теж не потрібно. І я би зробив собі ще один залізний меч, тому що оцей у мене вже на підході, він скоро поламається. І можна йти шукати блейзів. Йо, народ, я знайшов фортецю. Я знайшов фортецю. Я знайшов фортецю. Це супер класно. І тут є спавн блейзів, і тут є скелети-висушувачі, які можуть дати мені по голові прям нормально і досить легко. Так, з тобою ми розбираємося. Бистро, просто, бистро будуємо стелю. Мені треба дах тут над головою. Для того, щоб блейзи не вилітали. Так, одного вбив, тут іще один. Тільки щоб він мене не вбив. Тихо, меч. Ні. Три сердечка, два. Їмо, хілімся. Все, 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 все. Хоч би не заспавнився Блейз. Поки що. Поки що не потрібно. Хілимся. І хоч би скелет-висушувач не прийшов. А ти чого заспавнився на вулиці? Як мені з тобою розібратись тепер? Братуха. Так, ти все вистріляв. І давай в сторону портала. І давай в сторону цього, все, виносимо. І тебе. Все, найс, скільки в мене чотири стержні є вже. Хорош, Сань, їж, тільки наїдайся. Так, блейзи, обережно, обережно, Саня. шістнадцять палок у мене вже є. Фу. Хорош, хорош. В принципі, я думаю, цієї кількості мені вистачить, тому що я ще хотів зробити ж тотем Блейза. І в цілому це все супер. Фух, я сподіваюся, що уже можна повертатися додому. Будь ласка, просто, будь ласка, я вже втомився знаходитись на цьому пеклі. Смердячому, вонячому, я хочу в звичайний світ. Фух, моє добре село. Добре село, дякую, дякую, село. Що? Кого? Кого? Кому я дякую? Кому я подякував? Ладно, давайте поки що зробимо верстак, закинемо на нього свій тотем. Добре, що я його не просрав.
Бем, тотемний верстак, ми робимо дуже легесенький крафт. Ось так, ось так і опа, все, тотем безсмертя у мене зробився. І я би зробив би ще дуже багато їх, проте вони не стакаються, і це дуже погано. Це говорить про те, що треба зробити звичайну скриню. І для цього потрібен звичайний верстак, тому що на цьому таке крафтить не можна. Бемк, бемк, скриня готова, скидуємо сюди лута. І так як я добув дуже багато стержнів полум'я, я хотів би попробувати зробити... Е, не можна? Можливо, можна буде зробити ось так. Бемк, порох. Да! Блейз тотем! Nice! <laughs> Ха-ха-ха! Хорош, Сань! Так, він у мене є, це супер класно. Давайте зробимо ще дуже багато тотемів. Бемк, бемк. О, так не можна, треба по одному крафтити. Ладно, це не біда. Опа. Опа, три штуки ми зробили. Хорошо, давайте їх закинемо в скриню. Нехай вони поки будуть тут. А я погнав, знайду зараз чувака, який продає все, що мені потрібно. Так, це цього я прокачав, фермера був. Що ти тут у нас хочеш купити? Запалки смарагди. Хорош, ми тебе теж закопуємо, бро. Опа. Ну, не сильно хотів я так закопатись. Ні. Опа, все, хорош. Я тебе тут закриваю і двері. Все, нормально. Ще тут я десь ще був закопав той, що палками торгує. А, вони вже не торгують палками. Ладно, вилазьте тоді, хлопці. Розходимося, ви вже нікому не потрібні. Я не думав, що ви так, ну, перевзуєтесь швидко. Тоді ми просто беремо, крафтимо дуже багато дошок і після цього всього робимо дуже багато палиць. Так, почекай. Бемк, бемк, ось до палиці. Хух, я сподіваюся, що ти захочеш зі мною торгуватися. Давайте спробуємо. Чи, ну, не передумає він продавати мені смарагди. Бо якщо він передумає, це буде халепа. Опа! Тут зни... Ай, не знижечка, це наценка! Бо я його вдарив. Йо, Сань, наш ти це зробив? Бемк, бемк. Ні, чо, торгуємо з ним, він хорош. Правда, невигідно, я за стак міг би два смарагда купувати, а ще за стак два смарагда не купую. Але смарагдів я купив нормально. Ти вже не хочеш торгуватись, ну, я тебе теж розумію. Проте, випускати тебе поки що не буду. Сиди там в неволі, а смарагди мені зайвими точно не будуть. Так, поки наш житель думає, коли він зможе мені продавати нові смарагди, я би хотів перевірити блейзовий тотем. Давайте підемо десь в печеру і спробуємо зробити так, щоб нас убили. Так. Опа, скелет, let's go, братуха. Вали мене. О, ще один, супер. Бийте. Та ви нубаси, я навіть роздінусь. Давай, пробуй. Давай, давай, давай. Давай, я їсти навіть не буду. Ви якісь слабаки геть. А ну, бем, одне сердечко, давай. Бем! Одягаємося. Ідемо валити їх. Бо вони щас мене вб'ють. Мені випали шмотки круті. Тихо, Сань, живи. Опа, які шмотки мені дали? Мені дались ефекти. Які ефекти? Ефект вогнестійкість відновлення. Дали зілля вогнестійкості багато. Стержнів пломеня, адський наріст, шипи, сила вогню й шипи. Непогано, непогано. Ну, в цілому можна було краще, але хоча б так. Але так як нас убив скелет, і у нас, в принципі, є трішечки кісток. А, це їх кістки не можна переробити. Ну нічого, кістки в нас все рівно є. І давайте зробимо скелетний тотем. Бемк. Беремо його в руку. І як ми зараз спробуємо померти? Давайте спробуємо задихнутись. Чому б ні?
Опа, Сань, давай! Давай! Корова задихається. <laughs> Хух, а чи може мене тотем спасти від цього? Бемк, спас! Опа, кістки нападали. Ще якісь книжки вроді би, да? Чи ні? Зачара. Лук, да, ось до, дивіться, скільки всього валяється. Купа кісток просто, купа луків. А луки цілі? Да. Обалдеть, це прикольно. Можливо, мені на нескінченність книжку дали? Ні, сила. Просто сила, сила вогню, ну таке. Ну таке, ну таке. Але ж це найпросто найслабші, які тільки можуть бути тотеми. Далі буде тільки крутіше. Так, для наступних крафтів нам потрібно трішки золота і очей павуків. Спробуємо. Бемк, павучий тотем. Потім у нас який ще? Піглін тотем. Let's go! А як же ж нам помирати? <laughs> Я знаю, я просто зараз пригну з висоти великої. Так, лопата є, лопата є. Let's go копати. Так, трішки ґрунту у мене є. І яка висота в нас тут? Ну, ось до високо, в принципі, можна спригнути. Давайте спробуємо. Правда, тут я точно не розіб'юсь. А якщо я вилізу вище, то в цілому все можливо. Так, let's go. Ну, це вже прям висока висота. Давайте вотердропчика робити не будемо, просто спригуємо і... Да! Хо-хо-хо, дивіться, купа очей випало, навіщо вони мені? Купа зільок якихось, зільки отруєння. Та це ерунда. Ладно, ну що, спробуємо ще раз. Піглін тотем. Бем! О, оце вже крутіший. Тут золото дало нам купу. Вау, арбалет. Ні, ну золото це кайф. Золото прям потрібно. Я дюпнув золото, дивіться, скільки я вісім потратив, мені дали золото тут стак сорок. Принизування стріла. Ну, коротше, пігліновський прям реально класний. У мене з'явилась ідея. Якщо я можу зробити пігліновський, то можливо я зможу зробити тотем із е, селянина. Давайте спробуємо. Діамант, емеральди, бемк, обкручуємо смарагдами, бемк, villager тотем. Ух. Ну і по канону буде супер класно, якби мене з villager тотемом завалив оцей чувак. А ну, давай, друже, let's go, вали мене. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, не вбивай, там смарагди нападали. Дійсно, дійсно, воно працює. Nice, тільки не вбий мене, будь ласка, нема блоків. Ладно, друже. Блоки є. Смарагдів купа, я надюпав смарагди. Аби ще діаманти можна було надюпати, боже. Так, старий, все, йди геть. Поняв? Я тебе просто хотів перевірити. <laughs> А чи дійсно можливо так зробити і чи воно буде працювати? І воно дійсно працює. Ефективність, незламність. Ну, непогані, непогані зачари, я би сказав навіть. Ну і так як мене завалив ендерголем, я би хотів спробувати зробити із нього тотемчик. Бемк, залізо. Бемк, Iron Golem. Nice. Iron Големчик є і ще є дуже один цікавий момент. Для цього моменту нам треба було просто накопати трішечки піску душ для того, щоб зробити візеровський тотем. І зараз давайте, знаєте, як перевіримо? Давайте оцей тотем залізний перевіримо на піглінах. Ви є тут, друзі? Ви де? Пігліни? Let's go. Я хочу з вами подружитися. Ну, гаст мене буде дуже довго вбивати. А от пігліни можуть досить, досить швидко. Тихо, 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 в лаві я не хотів себе перевіряти. Але знаєте, в принципі, let's go, друзі! Бемк! Так, тільки не померти.
Бемк, тотем, тотем спрацював. Дивіться, скільки заліза випало. Ні, друг, брат. Let's go, тільки не помри. З вами треба розібратися. От газ тут дійсно не в тему. Прям вообще не в тему. Нових тотемів у мене нема з собою. Скільки піглінів, боже. Let's go, тікаємо. Фу-ху-ху-ху-ху-ху. Валимо. Я би, якщо чесно, хотів залізо підібрати. І можливо тут не тільки залізо, можливо тут ще щось є, якісь книжки. Опа, і тепер дійсно можна пробувати бігти додому і крафтити наступний тотем. А саме з візера. Бемк візер тотем. Let's go. А ще мені книжки дали на захист, невагомість. Непогано, непогано, непогано. Це прикольно. І для того, щоб перевірити цей тотем, мені потрібно було прийти в енд. Так, друзі, давайте я тебе задамажу. Попробуй мене вбити. Що випаде? Давай, бро, добивай. Бем! Опа! А тепер мені треба з тобою розібратись, бро. Мені треба з тобою розібратись так, щоб ти мене не вбив. Опа, халява. Так, поїсти, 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 поїсти обов'язково. Що випало? Зілля висушування на десять секунд, висушування п'ять. Цікаво, чи робить воно на ендер драконі. Але перед цим всім я би хотів, по-перше, скрафтити собі тотемний верстак, зробити ще один тотемчик, який буде служити тим, щоб скрафтити тотем із ендер дракона. Так, забираємо цей верстак, щоб ти його не зламав. Кидай свій подих, друже. Або спускайся, я на тебе зільку випробую. Цікаво, чи ця зілька працює на... Ой, це не так робиться. Да, вона на ньому працює. Ха-ха. Можливо, буде працювати на ендер драконі. Давай, друже, попробуй щось зробити. Або спуститись, або кинути подих. О, ти спускаєшся, значить ти подих скинеш. Значить, ми беремо зільки. І зараз ще й подих скине, треба взяти пляшки. Пляшки, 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 давай, друже. Я роблю наступний момент. Я кидаю зіллю. Воно на ньому не працює. Ладно, збираємо подих. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Зібрали. Так, тебе, в принципі, дамажити нема сенсу. У мене нема чим тебе вбивати. Зато у мене зараз буде твій тотем. Тотем, драконячий подих. Бем, тотем ендер дракона. І що ж він робить? Якщо чесно, я не знаю. Давайте станемо в подих і перевіримо. Так, ти там накидав новий подих. Давай, бем, let's go. Бем! У голови ендер дракона випали! Ендер яйця! Ха-ха! Так мені тепер не треба ніхто і нічого! Я переміг!